З нами директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
От щойно ми говорили з пресофіцером Куп'янський напрямок. Ми знаємо про це угрупування, ми знаємо про всі їхні хотілки і бажання, і тяжкі бойові дії, які там відбуваються. І от зразу, як то кажуть, навздогін The Telegraph пише і повідомляє, 15 січня, тобто через 10 днів, Росія може почати новий наступ під Харковом. Писати, як то кажуть, не дрони збивати, але насправді чи є можливість теоретично, бо вони там на якісь джерела зсилаються про наступ на Куп'янськ і околиці, чи є шанс Росії масований наступ вже через 10 днів здійснювати саме на цьому напрямку?
Ну, бачите, дійсно, тут треба конкретизувати, що мова йде про Куп'янський напрямок, мова не йде безпосередньо про місто Харків, тому що це важливий акцент, і доволі часто я, навіть спілкуючись з представниками західних ЗМІ, пояснюю, що, в принципі, ну, під Харковом це під Харковом, Куп'янськ це теж Харківщина, але все ж таки це Куп'янський напрямок, де тривають бойові дії, тому тут треба внести дещо ясність.
Угу.
Що стосується Куп'янського напрямку, значить, можна сказати, що як на цьому напрямку, так і під Лиманом ворог здійснив перегрупування і доукомплектування своїх сил. Вони створили для цього десь близько до 10 тисяч додаткових штурмових рот, кількість там 157-160 людей в цих штурмових ротах, які планують задіювати так само за підтримки, звичайно, дещо своєї техніки. Під Лиманом вони планували почати наступальні дії 5 числа вже сьогодні. Ну, була така інформація, більш активніше. Під Куп'янськом були дані про те, що це може відбутися 10 або 15 січня. Дійсно, тут The Telegraph не помиляється в такій оцінці ситуації і прогнозах. Змінилися були погодні умови, і ворог там взагалі не міг наступати. Крім того, треба було сказати, що до цього вони вимушені були передислоковувати свою частину військ на Авдіївський напрямок, де понесли великі втрати. І таким чином можна сказати, що це так само сповільнило їхні наступальні дії під Куп'янськом. Ну, але загалом вони все одно час від часу, я вам скажу, війська ворога пожвавлювали там свою наступальну активність, але наші сили відбивали. Із успіхів, які, можна сказати, є у ворога, особливо в районі населеного пункту Синьківка, де вони, ймовірно, і поновлять наступальні дії, я думаю, ну, можна сказати, що Десь вони зайшли на початок села і пару хат вони там змогли обладнати свої позиції, потім їх звідти вибили, потім вони знову заходили. Ну, власне кажучи, довкола цього населеного пункту вже десь півроку стабільно йдуть бойові дії. Просунутись вглиб російським військам не вдалося. Хоча треба визнати, що певні тактичні успіхи і здобутки на цьому напрямку вони дійсно мали там, витіснивши наші підрозділи з деяких вогневих позицій, але це не вплинуло на загальний характер розстановки сили і, в принципі, ситуація, вона хоч і важка, але вона контролюється нашими підрозділами. Тому, будуть пробувати. Ось у вас теж зараз показують Дворічна, це теж населений пункт, який піддавався активно обстрілами, особливо останнім часом. Там теж ворог пожвавлює активність. Тобто, я думаю, що нічого нового. Ну, мета ж зрозуміла, в принципі. Мета, знову ж таки, спробувати провести флангову атаку, аби відтягнути наші сили і прорватися в районі Авдіївки, Бахмуту, можливо, Лиману, тобто витягти максимально наші сили на північний схід. Ну, я думаю, що це такий буде фінальний акорд наступальних дій ворога на сході цієї зими. Далі вони будуть знову ж таки брати паузу на те, щоб доукомплектувати свої сили, ну і потім пробувати знову пожвавлювати ці наступальні дії.
Пане Олександре, як гадаєте, за рахунок чого їм вдається все ж по деяких напрямках просуватися? Так, ми говоримо зараз і про Авдіївку, і про зруйновану повністю Мар'їнку, і про винищений Соледар. Ми бачимо, що в них справді дуже багато живої сили, просто з огляду на те, що в Росії багато населення і вони мають звідки черпати. Це перше, вони їх не шкодують. Але часто ми бачимо про те, що на фронт повертають тих, хто був травмований і недолікований. Ми бачимо, що там є багато колишніх ув'язнених, яких мотивація може бути така собі. Часто навіть наші попередні сьогоднішні спікери розказували про те, що вони не проходять належного бойового злагодження, якісь там коротке мали.
Ще одна категорія є іноземців, вони хапають, беруть збройні сили, і вже є указ Путіна, що за те, що ти пішов в армію Росії, ось тобі і русський паспорт. Заднім числом.
Ми бачили багато відео, де видно, що частина цих людей, які йдуть в атаку, вони такі якісь мають скляні очі чи ще щось. Але важко повірити, що всі, хто воює по ту сторону, десь там, не знаю, щось вживають, чимось їх, не знаю, наколюють або що. Що є от таким вагомим аргументом в тому, що їм вдається де-не-де таки просуватися, продавлювати?
Продавлювати.
Ну, Дивіться, я вам скажу так, розділю ваше питання. Підрозділи російських військ насправді є різні. Є ті, хто погано злагоджений, екіпірований, підготовлений і низько мотивований, а є і ті підрозділи, які, в принципі, підготовку пройшли. Їм десь може не вистачати по деяким напрямкам, як вони звикли, артилерії, вогневої підтримки, тому що вони вимушені дещо розподіляти по напрямкам. Але, зрештою, в принципі, скажімо так, вони проходять хоча б якусь підготовку трьохтижневу, як правило, трьохтижневу, і потім їх перекидають. Давайте тепер по тому, як їм вдається. От я згадав населений пункт Синьківка. За село Синьківка бої тривають з літа. І я не можу сказати, що це великий успіх російських військ в тому, що вони, маючи чисельну перевагу на цьому напрямку, не можуть захопити село Синьківка. Тобто я не можу сказати, що вони мають якісь успіхи. Ті успіхи, які їм вдається досягати, ті позиції, які вони фактично займають, захоплюють українських військ, як правило, це здійснюється внаслідок відходу з позицій наших сил на інші укріплені рубежі, тому що ворог, починає тиснути. Але це здійснюється контрольовано. Я би сказав, що це все є, знаєте, як, ну, скажімо, абсолютно допустимо в рамках таких наступальних дій ворога, коли вони можуть мати такі тактичні успіхи. І тут дуже правильно, до речі, головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний це коментував, що ми не можемо робити сакральне, знаєте, для нас важливе кожне місце, кожен населений пункт, але з іншого боку не можна сакрально робити і, знаєте, плакати довкола всього, тому що це війна і дійсно є певна логіка подій, коли ворог натискає, він має чисельну перевагу в літаках і в артилерії на деяких напрямках, десь доводиться відходити. Разом з тим, я би ще сказав, що індикатором і показником успішності російських дій наступальних було би, якби вони після захоплення, наприклад, тієї ж Мар'їнки, зараз активно вийшли на Георгіївку, там і інші населені пункти, де поруч тримають оборону наші війська, і здійснили стрімкий рух. Там куди-небудь, ну я не знаю, хоча б на Курахова. Цього вони не можуть зробити. Цей рух і просування блокуються. Тобто, попри те, що десь нашим силам доводиться відходити, це є тактичний відступ, який не дає ворогові реалізувати свої наміри оперативно-стратегічного характеру. Ось це треба розуміти. І плюс, вони не прорвали лінію фронту, яка б призвела до того, що їм би вдалося здійснити стрімкий прорив і десь вийти в тил нашим угрупованням військ, що спричинило би, звичайно, для нас, ну, скажімо, більше негаразди, а для них більші успіхи.
Обвал фронту.
Тоді, з другої сторони, запитання, чого бракує нам? Ми розуміємо, що і людей теж може бракувати, і зброї, щоб зупиняти їх, особливо коли вони йдуть отими такими колонами в повний зріст, там кілька десятків людей іде. І ми розуміємо, що якби було щось, що могло туди долетіти, то ця колона би не йшла, вони би десь там не просувалися. Чи питання лише в зброї, в тому, що нам просто недостатньо снарядів, недостатньо дронів і недостатньо ребів, відповідно, щоб їх затримувати?
Ну, повірте, по ним на тому ж Куп'янському напрямку прилітає дуже потужно. Тобто по ворогу постійно прилітає і летять дрони наші, і летить артилерія, звичайно, в меншій кількості. Дрони летять доволі таки потужно і стримують просування ворога. Тобто це і є елементом і тим запобіжником, що їх зупиняє. Просто дійсно є багато, і їх треба зупиняти, виснажувати, знекровлювати, чим наші сили і займаються. Що стосується того, чого не вистачає, звичайно, потрібно більше артилерійської потужності, звичайно, потрібно дещо більше бронетехніки на деяких позиціях. На сьогодні я би відзначив, що нам дуже особливо потрібно, це ракети типу Storm Shadow, Scalp, Taurus дальністю на 450-500 кілометрів. Чому? Тому що, розумієте, в чому ситуація? І можливість їх застосовувати вглиб ворога, це перший момент, зрозуміло, на окупованій території. Якби ми їх могли застосовувати ще далі, десь і на території Росії, було би краще, тому що от зараз ми говоримо про те, що ворог поновить наступальні дії на Куп'янськ. А як це стало можливо? Це стало можливо через те, що на аеродром Ростова-на-Дону перелітають постійно військово-транспортна авіація російська Іл-76 і привозять поповнення з усієї Росії авіації максимально. Це стає можливим через те, що вони десь здійснюють доукомплектування своїх підрозділів глиб території окупованої Луганщини, наприклад. Це стає можливим через те, що вони з Криму підтягують сили окупованого, туди везуть, і там треба знищувати Бельбек і так далі. От для того, щоб не просто, тому що прибуття сили і підтримки, і підкріплення на лінію передову – це вже наслідок того, що їм вдалося сформувати ці підрозділи в тилу. Відповідно, треба боротися не тільки з наслідками, а й з причинами. І цієї зброї ми потребуємо.
Угу. Пане Олександре, тут ви якраз суголосні з генералом Ходжесом, який, в принципі, те саме говорить про Атакамси і Тауруси. А от допоможіть із цією інформаційною полішизофренією, в якій ми живемо. Розуміємо всю необхідність, щоб в нас якомога швидше в українському повітрі українські F-16 запрацювали. Як мінімум, це знімає величезне навантаження на сили оборони і цивільне населення щодо керованих авіаційних бомб. Вони не зможуть кабами працювати так нахабно, як вони це роблять, як буде F-16, як каже полковник Черник, нам треба 140-180 одиниць.
Ми навіть і близько поки що тої цифри не бачимо, зате ми бачимо шизофренію. Нам сказали, до кінця 23-го року перші з'являться і полетять. Потім до весни 24-го року з'являться і полетять. Пентагон сьогодні вранці. Українці, які опановують винищувачі в Аризоні, завершать навчання до кінця 24-го року. А він тільки щойно почався. Весь час оцей дедлайн відсувається.
Ну, я думаю, ви знаєте, що є різні групи пілотів, очевидь, які проходять навчання в різних країнах і різні країни, які мають поставити з певною черговістю. Тобто, взагалі, постачання літаків F-16 розраховані для України на 2024-2025 роки, залежно від того, які країни. І сумарно хотілося б отримати 50-60 бортів. Тобто це є та оцінка і з того, що може бути поставлено протягом 2 років. Такі є, в принципі, сухі реалії. Перші борти у кількості 18 одиниць мали би з'явитися вже навесні 2024 року. Ну, тобто це є, скажімо так, на сьогоднішній день те, що не оспорюється. Мова йде про літаки з Нідерландів і Данії.
І ті, хто вчаться в Румунії, так я маю на увазі?
Ну, подивимося і, знаєте,
І ті, хто навчається в Румунії вже, так? Це ця перша партія.
так. Ну, і знаєте, ще один важливий момент, на який менше зважають, а він має велике значення. А як озброєні будуть ці літаки? До F-16 є надзвичайно велика номенклатура озброєнь різних типів ракет і засобів.
Ну так.
І для нас, очевидно, найважливіше, щоб вони були максимально укомплектовані. Бо я вам не відкрию таємницю, точніше, коли скажу, що не така велика кількість літаків Су-24 зараз бомбардувальників наносять удари по об'єктам окупантів в Криму тому ж.
Угу.
І буквально вчора нанесли успішний удар, про що нам відомо по одній із частин, яка відповідає за засоби радіоелектронної боротьби, ППО і зв'язку, що, можливо, є предвісником того, що будуть наступні атаки, тобто розчищається дорога для роботи наших ракет. І тому навіть 20 літаків чи 18 літаків F-16 за умови, що вони будуть підвішені всім, у них під крилом будуть підвішені все, що тільки можливо для роботи по землі і по повітрю, по наземним і повітряним цілям.
Угу.
Це, звичайно, досить серйозна для нас підтримка, принаймні для нанесення ударів по землі.
Вже зможуть щось піде. Так.
Тобто, я можу сказати так, це допоможе нам оборонятися. Але, звичайно, для того, щоб проводити наступальні дії більшого масштабу, ну, то нам потрібно більше, очевидно.
Угу. Так, ну ми просто для глядачів нагадаємо, 4 з хвостиком тисяч F-16 – це те, що є, 2 тисячі з хвостиком – це те, що є абсолютно в ідеальному стані бойовому, літаючому, і кількість усіх гатунків ракет і снарядів до них є в необмеженій кількості на складах.
Тому, в принципі, виділити 100, 200, 300 – це не проблема, якщо це не політична проблема. Це так, просто для статистики. Пане Олександр, я ж не помилився, правда? Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, допомагав нам розбиратися і дякуємо йому за аналіз ситуації.
Ні, абсолютно.